Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. Сьогодні у нас на огляді новинка стрічкова шліфмашина BS-100S. Вага даної шліфмашини 3,7 кг, а потужність 1050 Вт. Основна ручка у даній шліфмашині є повністю прогумована. Додаткова ручка пластикова, але має багато додаткових фіксованих положень. Дана шліфмашинка вже має відкидний фіксований носик. Це зроблено для того, щоб працювати нею у важкодоступних місцях. Ви помітили, у даній шліфмашині є регулятор обертів, який зручно розташований під положення пальця. Також дана шліфмашина має багаторазовий мішок, який фіксується на круглий патрубок, що дозволяє сюди підключати промисловий будівельний пилосос. У цю шліфмашинку вже вмонтований діод, який забезпечує освітлення робочої зони. Дуже добре є те, що дана шліфмашина вже має металевий важіль для заміни стрічки. Також у цій шліфмашині є керамічна вставка для того, щоб не стирався корпус самої шліфмашини. Ведучий барабан даної шліфмашини повністю гумовий, передній пластиковий, але зі спеціальними пазами. Також у комплекті йдуть дві струбцини, які допомагають зафіксувати шліфмашину до робочого столу. Що ж, давайте перевіримо, як працює підсвітка робочої зони. Також у цій шліфмашині є можливість зафіксувати кнопку. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих вам покупок.